Зараз Міноборони впроваджує електронні постанови В Л К для оглядів як військовозобов'язаних, так і військових, електронний кабінет В Л К у медичній інформаційній системі З С У, а також взаємодію між З С У е, е, з реєстром «Оберіг». Як це працює? Відповідно щодо В Л К. Достатньо авторизу-, авторизуватися у мобільному застосунку «Резерв плюс», яким користуються на сьогоднішній день вже багато військовозобов'язаних, і подати запит. Більше не треба йти до Т Ц К та відповідно витрачати час і зусилля, щоб взяти паперове направлення. Коли Т Ц К вам підписує електронне направлення, людина отримує сповіщення в «Резерв плюс» і потрібний документ з'являється в розділі «Направлення на В Л К». Далі можна вирушити напряму до визначеного закладу охорони здоров'я для проходження медогляду. Відповідно, направлення електронне Міністерства охорони здоров'я, тож може видав-, подавати запит на електронне направлення Міністерства оборони України. Зазначає, що сервіс уже можуть користуватися усі військовозобов'язані, як ті, хто сам бажає пройти В Л К, так і ті, хто отримав паперову повістку для проходження В Л К. Як я вже зазначала, достатньо подати запит у «Резерв плюс». І якщо буде згенероване електронне направлення, і що робити, чи можна в даному випадку не прийти на В Л К? Отже, у випадку, якщо ви згенеруєте електронне направлення на В Л К і не прийдете, що ж в цьому випадку буде? Якщо військовозобов'язаний сам бажає пройти В Л К, але не з'явився, направлення в «Резерв плюс» залишається актуальним протягом п'ятнадцяти днів від призначеної дати огляду. Після цього запит треба подати повторно. В застосунок надійде направлення з тими ж або оновленими деталями. Якщо військовозобов'язаний отримав повістку на проходження В Л К, подав запит у «Резерв плюс», отримав електронне направлення та не з'явився протягом чотирнадцяти днів від призначеної дати огляду, це порушення правил обліку, зверніть на це увагу, за яке буде передбачена адміністративна відповідальність. Що таке електронна постанова В Л К? Це висновок, який В Л К формує після огляду. Раніше постанови писали вручну та надсилали до Т Ц К у паперовому вигляді. Тут я хочу зупинитися і зазначити, що до мене особисто зверталося досить багато клієнтів, які зверталися із скаргами відносно того, що вони хочуть оскаржити постанову В Л К, довідку В Л К. І, відповідно, після проходження самої В Л К вони її на руки не отримували. І, в принципі, доводилося витрачати ще час, писати відповідно адвокатські запити, а з урахуванням того, що це, по суті, є лікарською таємницею, то потрібна була згода безпосередньо клієнтів на розголошення даних відомостей адвокатові. Ну і як ви розумієте, що це забирало час. Хоча по закону всі знають на сьогодні, що результати В Л К оформлюються у трьох екземплярах, один, який лишається у В Л К, інший видається громадянину на руки і третій вже йде до Т Ц К. Отже, як ми бачимо, що паперовий вигляд забирав багато часу, а при пересиланні дані могли також загубитися. На сьогодні цей процес спростили електронним кабінетом В Л К. Новий функціонал дозволить, по суті, комісіям отримувати й передавати документи онлайн, прискорюючи їхню обробку та мінімізуючи ризик втрати даних. Е, які ж переваги на сьогоднішній день постанов електронних В Л К для військовозобов'язаних? Зараз же не потрібно самостійно передавати постанову В Л К до Т Ц К або чекати, коли комісія нашле її в паперовому вигляді. А електронні дані автоматично на сьогодні будуть надходити до реєстру оберіг, і висновок В Л К значно швидше буде відображатися у застосунку «Резерв плюс». І перевагами електронних постанов є те, що попередня історія проведених В Л К як для військовозобов'язаних, так і для військових буде зберігатися в електронному вигляді, що забезпечить комплексне оцінювання стану людини під час огляду. Завдяки електронним постановам військові невдовзі зможуть значно простіше оформлювати виплати, пільги і послуги, пов'язані зі станом здоров'я, і відповідно звертатися щодо направлення у відпустку за станом здоров'я через застосунок «Армія плюс». Окрім того, цифровізували довідку про обставини травми. Тепер командир може формувати її в системі електронного документу обігу СЕДО, після чого документ автоматично надходитиме до електронного кабінету В Л К. Військовослужбовцю більш не потрібно отримувати оригінал довідки у командира і, відповідно, носити у паперовому вигляді, тобто паперовий документ. Достатньо вирушити лише на огляд напряму безпосередньо до В Л К. Електронний кабінет В Л К також відкриває можливість для подальшої автоматизації процесів, зокрема спрощення оформлення відпусток на лікування, звільнення за станом здоров'я. Чи обов'язкове оформлення електрон, в електронному вигляді постанов В Л К? Так, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року електронні постанови формують ті В Л К, які зареєструвалися в електронному кабінеті і пройшли навчання і встигли опанувати відповідний функціонал. Протягом місяця до системи мають долучитися усі комісії. З першого квітня електронний формат постанов стане обов'язковим для всіх В Л К. Якщо В Л К не має доступу до інформаційної системи з технічних причин, Міністерство оборони України зазначає, якщо технічна можливість тимчасово відсутня, В Л К може оформлювати постанови на папері. Після відновлення технічної можливості працівники В Л К зобов'язані внести дані відповідно з поміткою в електронну систему. Чи видадуть рішення постанови В Л К на руки після огляду? Якщо постанова оформлюється довідкою В Л К, це для висновків про придатність до військової служби, а також висновків про потреби у лікуванні, відпустці і, відповідно, за станом здоров'я після огляду. Комісія за вашим бажанням може роздрукувати і передати вам друковану копію електронної постанови свідоцтвом про хворобу для визначення відповідно непридатності до військової служби. Комісія має затвердити висновок зі штатної В Л К, тобто центральної чи регіональної. Таке рішення можна отримати на руки лише після його офіційного затвердження. Чи може В Л К просити людину особисто віднести папери до Т Ц К? На сьогодні це вже неможливо. Завдяки електронному кабінету постанови тепер оформлюють в електронному вигляді у відповідно у реєстрі. Після цього вона автоматично надходить до реєстру оберіг, а отже і до Т Ц К. Чи може на сьогоднішній день В Л К вносити в систему дані без реальних оглядів? Ні, огляд є обов'язковим. Лікарі у закладі В Л К і закладів охорони здоров'я під час огляду ознайомлюються із медичними записами в електронній системі охорони здоров'я та з іншими медичними документами, які відповідно надає людина, та вносять свої записи до цієї системи. Після огляду працівники В Л К, голова комісії, всі члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову кваліфікованими електронними підписами КЕП. Усі рішення фіксуються відповідно у системі, що спрощує їхній контроль і відстеження. Отже, таким чином цифрова трансформація робить на сьогодні військово-лікарську експертизу прозорішою. І тут саме цікаве питання, яке, я думаю, зацікавить всіх. Як оскаржити рішення, закріплене в електронній постанові В Л К? Процедура оскарження залишається актуальною на сьогодні. Той, хто не згоден з висновками В Л К, може подати скаргу до штатної В Л К, центральної чи регіональної, або оскаржити постанову в судовому порядку. Таке право відповідно передбачено главою третьою розділу першого наказу Міністерства оборони номер чотириста два. І ще одне цікаве питання на сьогодні. Яким нормативним актом буде врегульовано електронні постанови В Л К? Зміни до наказу Міністерства оборони України про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року передбачають впровадження кабінет у В Л К, заміну паперових форм постанов В Л К на електронні, спрощення відповідно паперової звітності. Отже, все це передбачало внесення відповідних змін. Тобто на сьогодні можемо з вами зробити висновок, що впровадження електронних В Л К має, по суті, спростити всю систему проходження В Л К і спростити той факт, що воно може бути, стати менш корумпованим на сьогоднішній день. Тобто всі ті історії, коли В Л К проходять буквально там за п'ятнадцять хвилин і отримують висновок відносно того, що ви придатні, тобто отримуючи висновок за результатами проходження В Л К, в першу чергу, що є позитивним, воно є у вас на руках, ви можете звернутися або до юриста, або до адвоката, або самостійно, відповідно, написати скаргу і його оскаржити у разі, якщо ви з цим не згідні. Також проходження В Л К у закладах охорони здоров'я дозволяє вам на сьогоднішній момент також подати всі документи щодо існуючих у вас історій хвороб, щоб вони так само були враховані військово-лікарською комісією. Я досить дуже сподіваюся, що дане відео було вам корисне, ви зробили для себе певні висновки і винесли для себе з цього відео щось корисне. Якщо у вас, звісно, будуть запитання, то пишіть у коментарях, не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, також наших соціальних мереж. Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що на сьогоднішній день у мене є можливість записувати дане відео для наших громадян. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна.